Ну, розкажіть, де ви перебуваєте вже це.
Добрий день, мене звати Сашко Аронець. Ну, хто мене знає, я часто з ложі помічників народних депутатів знімаю, як кнопкодавлять регіонали.
Угу.
Власне, сьогодні вони, очевидно, що будуть кнопкодавити. І саме для цього, в принципі, я сьогодні прийшов, щоб знімати, як вони порушують закон. Я як помічник народного депутата України, як державний службовець Леонтія Мартинюка від «Свободи».
Якого?
Я маю повне право сюди заходити, не було ніколи прецедентів, щоб мене не запускали. Але от сьогодні, бачите, помічників народних депутатів не запускають, хоча, за моєю інформацією, у ложі, де помічники сидять зараз, помічники народних депутатів від партії регіонів, тобто вже йде двояке трактування. І крім того, на мою вимогу показати мені той документ, згідно яким є заборона помічників, вони кажуть, що це розпорядження Зайчука. Я кажу, будь ласка, письмово покажіть. Ні, ми не маємо його. Я кажу, ну йдіть роздрукуйте. А мені кажуть, а ми ж не можемо таку вимогу надавати нашому керівництву. Я кажу, ну ви ж виконуєте незаконні вимоги керівництва. Ми не маємо права і так далі. Тобто вони зараз грубо порушують закон, вони місцеві беркутівці, тітушки вже тут у Верховній Раді, по суті, з'явилися. І
Дякую.